Battlefield. Скільки років, скільки годин. Якщо чесно, по відчуттям ця серія ігор уже стала частиною мене. А сьогодні ми поговоримо про її забуту та недооцінену частину – Battlefield Vietnam.
Some folks are born made to wave the flag. Ooh, they're red, white, and blue. And when the band plays Hail to the Chief, ooh, they point the cannon at you, Lord. It ain't me. It ain't me. I ain't no senator, son, son. It ain't me. It ain't me. I ain't no fortunate one, no. Some folks are born silver spoon in hand. Lord, don't they help themselves, y'all. But when the tax man comes to the door, Lord, the house looking like a rummage sale, yes. It ain't me. It ain't me. I ain't no millionaire son.
Для початку для нових глядачів хотів би пояснити сенс цієї рубрики, рубрики «Стаю олдфагом». Справа в тому, що я через свій вік пропустив багато культових ігор, які вплинули на всю індустрію або на свій жанр, і хотів би з ними ознайомитись. Тож я проходжу їх в хронологічній послідовності, по рокам. Зараз ми на дві тисячі четвертому році. А тепер до огляду. В цьому відео, крім звичних розділів, таких як графіка, ігролад, сетинг і так далі, будемо окремо розглядати стовпи, на яких тримається серія Battlefield. Те, що робить Battlefield Battlefieldом, а це класи, техніка та мапи. Сетинг. Сеттингом, очевидно, є війна у В'єтнамі п'ятдесят п'ятих сімдесят п'ятих років. Дехто рахує початок від сорокових, коли в'єтнамці воювали проти французьких колонізаторів. Загалом війна мала колоніальний характер, відповідно в'єтнамська сторона хотіла визволитись, але не все так однозначно. Схоже на війну в Кореї, країна поділилась на південь і північ. Південь спочатку був колонією Франції, маріонетковою республікою. Проте згодом після переворотів став демократичним прозахідним В'єтнамом, і туди насправді втекло більше мільйона в'єтнамців з півночі. Протистояли цим демократичним західним силам С Ш А прокомуністична Північна Республіка за підтримки ес ер ес ер і комуністичного Китаю. Якщо ви хочете розібратись в темі, рекомендую два етери Історії без міфів. Посилання в описі. А також в описі каналу і тут під відео буде посилання на мій Telegram-канал, де я не задовбую мільйоном новин в день. Інколи кидаю меми, анонси відео і голосування за теми наступних відео або ігор для етерів. Заходьте, а також не забувайте ставити лайки, підписуватись і ділитись своїми думками про гру.
Ігролад. Тут змін багато. З чого ж почати? Наприклад, з класів. Класів тут чотири. Розвідник, тобто снайпер, штурмовик, важкий штурмовик та інженер. Проте кожен з них має дві варіації. Оскільки сервери або пусті, або недоступні, через пінг я грав тільки в сингл з найскладнішими ботами, тож ознайомлений тільки з демократичною стороною конфлікту. Так ось, на прикладі армії США, за штурмовика в основній варіації класу головною зброєю є М шістнадцять, а в альтернативній дробовик. Окрім цього, відрізняються і пістолети Colt М дев'ятнадцять одинадцять та Beretta М дев'ятнадцять відповідно. Таким чином, у грі у вас є більший вибір відносно попередньої частини, адже тепер ви обираєте не лише клас, а й зброю, від якої сильно залежатиме геймплей. Окрім цього, зброя залежить і від мапи, адже мапи гри взяті з історії конфлікту і містять описи битв та їх важливість, а також конкретні частини, які брали участь з обох боків. Тобто озброєння залежить і від частини, за яку ви граєте. Так у грі представлені різні підрозділи дієвої армії США, морпіхів США, армії Республіки В'єтнам, американських ССО, Північно-В'єтнамської армії та В'єтконгу. Про клас штурмовика більше нічого сказати. Клас розвідника, окрім озброєння, відрізняється тим, що має димову гранату та бінокль, за допомогою якого можна наводити удари авіації, артилерії, і з нового відмічена ціль з'явиться у всіх тімейтів на міні-карті. ССО також в кожному класі має додаткову аптечку, а Північно-в'єтнамська армія та В'єтконг має часник, військове загородження або протипіхотну міну під назвою Bouncing Betty, а також аналог Сі чотири Time Bomb. Інженери США мають автоматичну гвинтівку М чотирнадцять як основне озброєння, клеймори або міномет як гаджет, а також паяльник та гайковий ключ. Протилежний бік на противагу має Сі чотири або протитанкові міни. З цікавого, ССО мають дещо інші варіації. Тут вибір стоїть між міною або Сі чотири і паяльником або мінометом. А в П В А є унікальні гаджети, такі як пласкогубці та лопата, щоб розміновувати та прибирати загородження. Клас важкого штурмовика тут є кулеметником і носієм П З Р К. У американців вибір стоїть в цьому класі між М сімдесят два Low та гранатометом М сімдесят дев'ять. У комуністів гранатомета немає. Там, залежно від підрозділу, можна мати Р П Г сім або Р П Г два. Техніка. Загалом в грі є тридцять шість видів техніки, серед них американська, багатоствольна протитанкова установка М п'ятдесят Онтос, військова вантажівка М тридцять п'ять А один, середній танк першого покоління п'ятдесятих Паттон, двохсот трьохміліметрова самохідна гаубиця М сто десять, відомий зараз Б Т Р, який багато країн передали силам оборони за дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки М сто тринадцять, легкий розвідувальний танк М п'ятсот п'ятдесят один Шерідан, військове авто Форд М сто п'ятдесят один, гелікоптер Ю Ейч один Кес, ударний гелікоптер A H один Cobra, важкий транспортний гелікоптер C H сорок сім Chinook, одномоторний гелікоптер O H шість Cayuse, реактивний винищувач-бомбардувальник F чотири Phantom, штурмовик А сім Corsair, палубний штурмовик сорокових А один Skyraider, штурмовик A C сорок сім Gunship. З протилежного боку є такі зразки радянської техніки, як Б Р Д М один, Б Т Р шістдесят, середній танк Т п'ятдесят чотири, Р С З В Б М двадцять один Град, З С У п'ятдесят сім два, італійський скутер Веспа, військовий позашляховик УАЗ чотириста шістдесят дев'ять, військова вантажівка Урал триста сімдесят п'ять, а також основний бойовий танк Т сімдесят два, легкий плавучий танк П Т сімдесят шість, причіпна гармата М сорок шість, багатоцільовий гелікоптер Мі вісім, протикорабельний гелікоптер К п'ятдесят два, реактивний винищувач Мі сімнадцять, активний винищувач Міг двадцять один, що менше ніж у попередній частині, де було більше п'ятдесяти видів техніки. Проте, як на мене, покращилась якість керування та моделей і ефектів, а також ноу-хау цієї війни гелікоптери. Якщо чесно, більшість часу я провів саме на них, адже які танки, які Б Т Р, яка піхота, коли можна літати над великою картою, збиваючи ворожі гелікоптери і б'ючи по місцям спавну, і перевозячи десант. Найбільше інтересу у мене викликала артилерія, а саме град і гармата М сорок шість. Проте останньою користуватись складно, оскільки вона нерухома і має певний кут зору. Винищувачі лишились для мене загадкою. Граючи в Battlefield стільки років, я все ще не навчився на них літати. З приводу танків відносно попередньої частини особливо нічого не змінилось. Камера лишається не надто зручною, проте вид від першої особи виглядає краще. Мапи. Мап в грі сімнадцять. Мої улюблені — це Fall on Runway. Гарна карта з купою техніки, не дуже велика, з містечком в центрі і рисовими полями. Люблю тут грати на гелікоптері. Облога Кісану. Карта доволі велика і простора, проте все проходить як завжди в центрі. Теж гарна карта для авіації. Операція Ірвін — це одна з карт, де сили С Ш А спавняться віддалено від точок і повинні наступати. Зазвичай спавн сил С Ш А на якомусь острові, і щоб дістатись точок, потрібно дістатись берега, гелікоптером або човнами. І так, тут я теж люблю грати гелікоптером. А ще через розмір карти тут ви гарантовано зустрінете П П О, що робить гру з авіацією ще цікавішою. Ще однією такою мапою є операція Вогняний дротик. Вона вже більша і має цікавіші логістичні сполучення. С Ш А тут також виступають наступаючими силами. Долина Іадранг доволі проста і нічим особливо не відрізняється, але мої матчі тут були цікавими. Тут багато наземної техніки, а також позиції В'єтнаму є цілими укріпрайонами зі згаданими раніше гарматами М сорок шість. Є ще одна цікава категорія – це мапи з містами, тобто вуличні бої в містах. Серед таких є Хью тисяча дев'ятсот шістдесят вісім. Мапа достатньо інтенсивна і цікава, досить невелика, але з місцями для маневрів. Тут авіації нема. На таких мапах мені найбільше подобалось грати піхотою, адже є купа відкритих будівель, і так від мене було більше користі.
Мапи з джунглями я полюбив найменше, проте є одна, яка має велике значення для сетингу, і грати на якій достатньо весело. Це шляхи Хо Чі Міна. Якщо хто не знає, то шляхи Хо Чі Міна – це інженерний шедевр військ Північного В'єтнаму. По суті, контрабандистські шляхи, якими вони могли доправляти понад чотириста тисяч особового складу в рік. Для американців це було гігантською проблемою, проти якої вони навіть застосовували хімічну зброю. Інша карта, яку можна назвати лісистою, є операція Game Warden. Я б назвав її класичною, саме з нею у мене асоціюється ця гра. Тут гарно поєднано ігролад за сухопутні сили з надводними, а от мапа Камбоджійське вторгнення подобається мені найменше і графікою, і рішеннями. Графіка. Графіка стала кращою. Це стосується деталізації моделей зброї, персонажів, а також найважливіше техніки. Проте найбільше в очі кидається апгрейд рушія, який дозволив створювати лісисту зелену місцевість В'єтнаму. Я б сказав, що графіка на рівні Call of Duty дві тисячі третього, проте зі своїми особливостями, якщо говорити про місцевість. Але в анімації Battlefield відстає, проте в рамках серії прогрес очевидний. Музика. Кожна мапа має свій саундтрек. Окрім цього, ці саундтреки вбудовані в радіо гелікоптерів, тож можна слухати літаючи. Це сильно заглиблює атмосферу і додає контекст.
I'm not content to be with you in the daytime. Girl, I want to be with you all of the time. Only time I feel alright is by your side. Girl, I want to be with you all of the time, all day and all of the night. All day and all of the night. All day and all of the night. I believe that you and me last forever.
До речі, про контекстне. Мені сподобались екрани завантаження, де розповідається про різні аспекти війни, такі як гелікоптери, реактивні винищувачі, зміна поколінь танків та, наприклад, особливість медійності цієї війни. Підсумки. Як на мене, ця гра була не надто оціненою і швидко забулась ком'юніті серії, і я мав таке ставлення до неї. Але погравши і знайомившись, я побачив дуже якісну гарну гру, зроблену з розумінням теми і спробами урізноманітнити і покращувати формулу попередньої успішної гри, наприклад, нова система кастомізації персонажа. Проте сервери гри пусті, єдиний, який зберігає онлайн в тридцять плюс людей, має пінг п'ятсот плюс для мене, і я не можу на нього зайти. Зараз я не впевнений, що можу радити цю гру, тож її більше не продають. Я поставив грі вісім з десяти. Трохи є незручності в керуванні, камері і відсутності анімації прицілювання. Ставте лайки, підписуйтесь і діліться своїми думками про цю гру. Дякую за перегляд.